Привітки-привітки усім! От хочу вам сьогодні засняти передостанній день каталогу цього сім років Фармасі. І тут дуже гарні знижки. Ну, якщо ви реєструєте карточку на знижку Фармасі, то вам дається мінус тридцять відсотків. І от ще якраз до цих тридцяти відсотків знижечки, якби кешбек, можна сказати, знижка на продукцію йде. І ще додатково дається, ну от тут два дні залишилося цього каталогу, і дається додатково ще знижка тридцять відсотків на продукцію. От це шикарна така акція в честь семи років, якраз в цьому місяці сім років Фармасі в Україні. Так то в світі вона більше в багатьох країнах є. От, а сім років саме в Україні. І от дивіться, дуже гарні тут акції. Хочу вам показати, які от тут можна. Ну, це до двадцять восьмого року було, до двадцять сьомого числа була розміщу, якщо розмістити, то можна було виграти ще такі призи додаткові. Ну і от така от тут різноманітна продукція є. Праймер, основа для макіяжу, також рідкий консилер. Мені що зацікавило в цій продук-, ну, в цій компанії, взагалі-то я в декількох зареєстрована, але в цій мені зацікавило, що тут є продукти саме для, ну, не тільки декоративна, да, косметика, от, само собою, тут і помади гарні також, і от, бачите, пудра, і все таке різне, от як в багатьох мережевих компаніях. От, але тут мені ще зацікавило, що тут є класні продукти для, ну, от, там, порошки, от, і вони такі без, ну, цих от фос-, без цих от фосфатів, без цих фосфатів, саме такі от класні. О, декоративна косметика, дивіться, по яким цінам. І ще від цієї мінус тридцять, і ще мінус тридцять. Два дні ще така акція буде працювати. От, і тому, хто ще хоче вспіти, зареєструвати собі карточку на знижку, дуже класно, приходить дуже швидко продукція. От, бо склад тут є в Україні, тому от такі святкові ціни, само собою. А, ще ми, ну, порошки, в общем, тут різні п'ятнові, ну, для от, щоб помити посуду, різні такі засоби, да? Вони все рівно ми їх використовуємо, але часто такі вони дуже хімічні, там багато таких хімічних складників. От і туш тут є, от різними такими, да, бачите. Дуже класні тут, я от собі вже замовляла, і, ну, і помади гарні, дивіться, які багатий вибір. От, і також От тут блиски, все, є багато чого. Швиденько вам покажу, не буду довго показувати. Ви можете, і можна і на сайт зайти, подивитися. Періодично змінюються там продукти, але саме порошки, а також ще різні вітаміни, БАДи також є. От дивіться, які тут акції. От тут з трояндою. І от саме засоби для дому мене зацікавили в цій компанії, що вони без різних хімічних, отакі от для косметики, кісточки є різні, теж міні, кого ще немає, щоб гарно наносити. І от також, бачите, тут є і гарні знижки на аромати різні. Отакі класнючі дуже аромати. От, і такі, і чоловічі, і шикарні знижки. Бачите, на п'ятдесят мілілітрів. Деякі у мене вже є. Оця, от, по-моєму, у мене є така. І такі, мені подобається стійкий аромат, довго тримається. Оці я тестувала, я була на презентації, і от такі теж шикарні. От взагалі ціни ще й додатково, крім цього, от буде такі святкові ціни, бачите, то саме можна брати в цьому каталозі. Оцей аромат класний, і цей шикарний, чоловічі такі. І от я була на презентації, і мені і протестувала деякі аромати, то теж дуже класні. Оці теж мені прийшов, був пробничок, теж можна пробнички замовити, якщо ви, наприклад, сумніваєтеся от, в якомусь ароматі, але хотіли б купити, можливо, якийсь флакон, можна замовити собі. Отут, в принципі, повинно бути, да, от тут опис, опис аромату, які приблизно знаходяться тут інгредієнти. От, але все-таки краще, коли ви їх, ну, спочатку протестуєте пробничок, а потім можна взяти повністю аромат, тому що може не підійти. Оці от дуже класні, я думала, їх теж протестувала. От, і мені дуже сподобалося. Оце я тестувала, і цей, такий, наче оці от продаються Victoria's Secret, оці такі спреї для тіла, і оце такі, можна сказати, як аналоги. От, теж дуже шикарний такий аромат. Ці тут також для безензимні якісь ексфоліанти для обличчя різні такі серія. От, і оця от мені серія за, ну, це для волосся, а от тут от починається от і для взуття, і для цього, Оце от для, щоб мити посуд, це Smart Life, це така лінійка, це взагалі-то турецька продукція, а оце Smart Life тут очищує будь-яку поверхню для очищення поверхонь, да, порошок для очищення з активним киснем. Видалю будь-який жир також, тут засіб для видалення нагару пригорілих забруднень, і також гель для прочистки труб, оці от хімічні засоби мене, і також оцей порошок я собі навіть придбала. От тут на нього теж акція, знижечка, теж гарні знижки. От, і от тут теж відполірую меблі, і от виведу будь-які плями. Оце плямовивідник теж собі взяла. Якщо якась пляма, то можна вивести швидко пляму зайву. От такі масочки для обличчя теж гарні ціни, ну взагалі шістдесят дев'ять гривень, мінус ще тридцять відсотків, мінус тридцять і тридцять. Отакі ще, дивіться, пасти зубні теж я собі придбала, мені дуже такі теж сподобалися. Вони не піняться, як от такі звичайні, да? І вони ніжно, можна сказати, але гарно очищують ваші зуби. Так, крем для рук теж, уявляєте, які тут класні аромати. От тут у нас і кокос, і ваніль, і крем для рук, і мигдаль з молоком, солодкий персик, сакура та олія ши, крем для рук квіткова, ну, от, олі, ну, олія ши, в общем, оці от такі бальзамчики для губ дуже класні, теж їх можна використовувати. Ну, він якби універсальний не тільки для губ, а ще й можна і локті змазувати. Ну, якщо якісь загрубілі у вас є, є якісь загрубілі частини тіла, можна їх змазати і теж класно зволожує. Так, що тут у нас? Лавандова олія, різні отакі масажні олії, гель для душу. От, ну, це в багатьох компаніях є, але все рівно цікаво спробувати і інші компанії, аромати бувають різні. Тим паче дуже гарні святкові ціни. Мабуть, таких цін я не знаю, чи будуть взагалі в наступних каталогах. Так що, хто хоче ще зареєструвати собі карточку на знижку, пишіть в коментах під відео, можу вам з цим допомогти. Отакі є фарби навіть для волосся. Багата лінійка. Я так зрозуміла, вона періодично... О, оце от мені ще сподобалося, оці от концентруючий для, значить, мультифункціональний очищувач. Оці теж очищувачі, вологі серветки, засіб для очищення дерев'яних поверхонь. Так, тут якось так вони зробили в цьому каталозі, що перевертати треба. Кисневий засіб для виведення плям, такий великий. Також цей для виведення плям, кондиціонер для білизни, це такий собі брала. В общем, шикарні такі тут продукти. Бачите, які класні. Так, хтось прийшов. Ще от я вам покажу.
Багато різних. Дивіться, які класні. Всім чудового дня. До зустрічі. Хтось прийшов, піду відкривати двері. Пока-пока. Також от вітаміни є, бачите? Різноманітні вітаміни. Це мені теж зацікавило. Багато різних бадів. І навіть чай, і кава є. От корисна, смачна кава. Все, всім чудового дня. Пока-пока. До зустрічі.